Скільки дітей вже було депортовано з України до Росії?
Російська сторона заявила офіційно, що тільки після повномасштабного вторгнення сімсот сорок чотири тисячі дітей було зареєстровано на території Російської Федерації. Мільйони, двадцять відсотків українського дитячого населення опинилися на окупованих територіях і проживають в Російській Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року. Сотні тисяч українських дітей змушені співати російський гімн, вони не можуть себе виражати як українці. Уявіть собі таке угрупування військове, як Вагнерьонок. Представники Вагнера, вони приходять в українські школи на окупованих територіях, вчать наших дітей, які опинилися там, як любить Росію.
Скільки дітей вже було депортовано з України до Росії?
Російська сторона